Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, мов
Для мене особисто війна розпочалася чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Зазвичай Дмитрик з роботи приходив восьма-дев'ята вечора. В цей день ані о десятій, ані о пів одинадцятої, ані в одинадцять він прийшов. І по його погляду я зрозуміла, що щось сталося. Я його запитала: синочок, що сталося? А він каже: мамо, мені прийшла повістка, я йду на війну. Тож війна для мене продовжується з чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. І я ніколи не сумнівалася в своїй дитині. Мій син ріс завжди трудолюбивим, завжди гарно вчився, допомагав по господарству. А до чотирнадцятого року, які були події в нас в Києві на Майдані, він поривався їхати і туди. Але ми його з донькою відговорили. Ми так думали, що ми його відговорили. І він ніби на словах і згодився, сказав: добре, нікуди не їду, буду сидіти тільки вдома, ходити на роботу і все. А потім сталося те, що сталося. Прийшла повістка, і він пішов в АТО. Я дуже підтримую свою дитину і маю велику надію на керівництво його, і маю велику надію на Господа Бога, і велику надію на мою материнську молитву, на мою підтримку, що вона збереже і його, мою дитину, і всіх його побратимів, і всіх дітей України, всіх батьків, братів, сватів, всіх чоловіків, які захищають нас в цю трудну минуту.
молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.